Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже завтра, у середу, вісімнадцятого грудня, відбудеться четвертий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. чотирнадцять, сім, двадцять один, тридцять, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот п'ятдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять шість, п'ятдесят два, сорок три, сорок чотири, двадцять дев'ять, чотири, сімдесят вісім, сімдесят три, десять, сімдесят сім, вісімнадцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, вісім, шістдесят, п'ятдесят чотири, двадцять п'ять, шістдесят два, п'ятдесят сім, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, нуль, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, нуль, три. Бережіть себе. Все буде Україна!